Це є прохід в магазин, прохід в літак. Е, Це є, ну, ну, дурниця, так? Я, відповідно, на дурну постанову е, пошив дурну, дурну річ. І ви знаєте, що саме цікаве, це є, це є ну, бейджик, прохід в будь-який заклад.
Із такою напівпрозорою дірявою маскою можна, без неї вже ні. Цей чоловік – противник маскового режиму та й карантину взагалі. Через це і змушений був покинути один із найпопулярніших торгових центрів Луцька.
Наразі ми виясняємо з директором магазина, чи це все-таки не фашизм якийсь, чи це не геноцид нації. Тому що все-таки, як би там не було, на дев'ятнадцять місяців носіння маски м, е, жодного дослідження любого е, інституту медичного, не медичного немає, що вона е, перешкоджає потраплянню вірусу SARS-ков два.
Чому людей змушують їх носити разом із однодумцем, аж ніяк не розуміють. А те, що без них і взагалі виганяють, називають порушенням конституційних прав.
Ми є ярі противники цього карантину, він є незаконний. Ми це вже доказали неодноразово. Я хотів пройти просто без маски, порушуються мої права на пересування. шістдесят четверта стаття моя порушується, права та свободи людини, окрім воєнного надзвичайного стану. У нас не введений ні воєнний стан, ні надзвичайний. Карантин у нас незаконний.
Щоправда, керівництво громадських закладів іншої думки, яка має підтвердження в законодавстві, і порушувати його, як і сплачувати штраф замість противників масок у торговому центрі не хочуть.
На сьогоднішній день в Україні, в Україні діє карантин. Кабінет міністрів його продовжив до жовтня місяця. В торгівельному центрі наша позиція дуже проста. Ми виконували, виконуємо і будемо виконувати норму закону. В країні діє законодавча ініціатива. Ми працюємо на території України. І ми будемо ці всі нормативи виконувати. І просимо всіх наших гостей також виконувати.
За недотримання карантинних вимог поліція зобов'язана виписати громадянам штраф від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Для підприємств сума значно більша. Виконувати свої обов'язки мали б і полісмени, які прибули на виклик директорки. Але порушників маскового режиму вони просто відпустили. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, Олександр Садовник, дванадцятий канал.